В першу чергу ми з вами маємо говорити про зміни до бюджетного кодексу, а саме до прикінцевих положень бюджетного кодексу, які були внесені на початку введення воєнного стану в Україні з це законами, двома законами, закон двадцять один вісімнадцять і закон двадцять один тридцять чотири. Згідно цих змін, Кабінет міністрів має право або може приймати рішення щодо особливостей формування та виконання місцевих бюджетів, діяльності учасників бюджетного процесу на відповідних територіях. В той же час рішення про внесення змін до місцевих бюджетів приймають місцеві державні адміністрації, виконавчі комітети, керівники військово-цивільних адміністрацій або військової адміністрації населеного пункту у разі їх створення. Ці зміни відбуваються за поданням фінансових органів і без ухвалення відповідного рішення відповідною місцевою радою. Ну, це не означає, що е, рішення про внесення змін про місцеві бюджети взагалі не може прийматися місцевою радою. Якщо умови роботи органів місцевого самоврядування дозволяють на сьогоднішній день повноцінну роботу ради і її виконавчих органів, то зміни можуть вноситися і е, саме місцевою радою. Але законодавством передбачено поліпшення процесу внесення змін до місцевих бюджетів, тобто надано право виконавчим комітетам і керівникам військових адміністрацій, ну, це вже без питань, вносити такі зміни. Треба зазначити, що на сьогоднішній день не застосовуються вимоги сьомої частини тринадцятої статті Бюджетного кодексу. Це вимоги стосовно передачі коштів між загальним і спеціальним фондами бюджету виключно в межах бюджетних призначень через ухвалення рішень про місцевий бюджет або внесення змін до нього. Тобто це буде розпорядження голови військової адміністрації або рішення виконкому. Також внесення змін відбувається без погодження з відповідною комісією місцевої ради такого рішення. Тобто норми статті двадцять третьої Бюджетного кодексу щодо обов'язкового погодження відповідних змін комісією місцевої ради на сьогоднішній день також не застосовуються.
Передача коштів між місцевими бюджетами, рішення стосовно якої та, також можуть приймати виконавчі комітети, можлива на сьогоднішній день без укладення договорів. Але я б радила вам у разі, якщо у вас є можливість укладання такого договору, все ж таки його укладати, тому що саме в таких договорах ви можете прописати всі вимоги, всі умови передачі таких коштів між місцевими бюджетами. Не застосовується на сьогоднішній день положення статті сімдесят вісім Бюджетного кодексу в частині обмежень перевиконання або недовиконання дохідної частини бюджету і строків уточнення перевиконання дохідної частини бюджету. Тобто на сьогоднішній день ми не можемо не додержуватися п'ять відсотків перевиконання або п'ятнадцять відсотків недовиконання дохідної частини бюджету і строки, визначені бюджетним кодексом за умов, умови перевиконання дохідної частини або недовиконання дохідної частини місцевих бюджетів, ми можемо уточнювати відповідно показники по доходах. Так, на сьогоднішній день без погодження з відповідною постійною комісією, яке, не яке на сьогоднішній день не обов'язково, можливо, за різними напрямами внесення змін до місцевого бюджету. Стосовно передачі бюджетних призначень від одного головного розпорядника до іншого головного розпорядника бюджетних коштів, стосовно перерозподілу видатків бюджету і надання кредитів, збільшення видатків розвитку, наприклад, за рахунок зменшення інших видатків, або затвердження нових місцевих цільових програм, що також є внесенням змін до рішення про місцевий бюджет. Слід пам'ятати, що в умовах воєнного стану не застосовуються також вимоги п'ятдесят п'ятої статті Бюджетного кодексу. Ця стаття визначає перелік захищених видатків місцевого бюджету. І основна вимога щодо таких видатків – це неможливість зменшення захищених видатків протягом бюджетного періоду. На сьогоднішній день вимоги цієї статті тимчасово припинені, і як такого, як такого поняття захищених видатків на сьогоднішній день не існує.
Є пріоритетність здійснення видатків, і ця пріоритетність затверджена постановою Кабінету міністрів п'ятсот дев'яносто. Казначейство здійснює перерахування коштів місцевих бюджетів, керуючись саме переліком пріоритетних видатків. Визначена перша черга, друга черга таких видатків. Ну, перша черга, звісно, це видатки на національну безпеку і оборону і на здійснення заходів правового режиму воєнного стану. А друга черга – це вже видатки загального фонду. Міністерство фінансів України постійно оновлює перелік таких видатків за запитами зацікавлених сторін. На сьогоднішній день не застосовуються також певні заходи впливу до порушників бюджетного законодавства, а саме не може бути в умовах воєнного стану застосовано зупинення операцій з бюджетними коштами, тимчасове припинення бюджетних асигнувань або зменшення бюджетних асигнувань. Але ж я б вам все ж таки радила, якщо ви за певних умов, за певних обставин все ж таки допустили бюджетне правопорушення, за першої можливості їх виправляти і не застосовувати саме послаблення щодо порушників бюджетного законодавства. Ще треба сказати про законопроект сімдесят чотири двадцять шість. Цей законопроект від першого липня дві тисячі двадцять другого року і дев'ятого липня поточного року Верховна Рада ухвалила його в другому читанні як закон. За умови набуття чинності законопроектом сімдесят чотири двадцять шість як законом, місцеві органи влади, органи місцевого самоврядування отримують можливість передачі коштів із спеціального фонду до загального. Ми з вами звикли, що можемо передавати кошти тільки із загального фонду до спеціального. Тепер же буде дозволена законодавчо передача із загального, із спеціального фонду до загального фонду місцевих бюджетів, і у разі такої передачі, як виняток, може бути затверджений бюджет з профіцитом за спеціальним фондом та з дефіцитом за загальним фондом шляхом внесення змін до рішення про місцевий бюджет. І як виняток на період дії воєнного стану може бути, може не застосовуватися норми статті вісімдесят п'ять Бюджетного кодексу стосовно утримання установ з різних бюджетів.
Тому про ці зміни треба пам'ятати, і у разі набуття чинності законопроекту сімдесят чотири двадцять шість такі норми можуть бути застосовані.